Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас починається дощик з самого ранку, хоча показувала аж з трьох часов дня. Це навпаки добре, не буде такої спеки, хай йде дощик. Аби тільки щоб гарний дощ пройшов, бо дуже земля суха і ці дні так вже шкварило. Жах, скрізь була така спека. Так що хай йде дощик. Я, як завжди, згадала перед дощем, що мені треба пообрізати деякі квіти. <laughs> Я думаю, багато в кого таке. То швиденько тільки що пообрізала. Так багато в цьому році равликів на всіх квітах. Жах. Це ми як купили цей будинок, тут все було заросло пирієм. Я його викопувала тут мішками, равлики збирала, <laughs> вірте, не вірте, відрами. І ці роки майже їх не було де-не-де. А дивлюся, в цьому році знову повно скрізь. На травах, на хвойних. Вон, залазять аж на вершки. Ось такі от маленькі ці равлики. Тільки що знову їх повно повизбирувала з деяких квітів. Бо ж все згризають, зарази такі. Скрізь їх повно. На флоксах. Ось що коїться. Це все треба знову збирати. На юках також повно їх завжди. Треба буде братися знову все повизбирувати. Так що йду до хати. Зараз хочу щось спекти. Добре, що йде дощик. Вже треба було дощу. Як попідгорали вже троянди. От гарно вона квітує, якби не така спека, не так би спікалися б квіточки. Дуже гарна троянда і не хворіє, і завжди повно квітів. Вон вже знову випускає свіжі пагони. Хоч і пересортом мені прийшла, але я нею дуже задоволена. Красуня. Ой, як добре, який міленький дощик моросить по плечах, краса. Так, ну що, я обіцяла, що будемо з вами щось готувати. Чоловік замовив насипний пиріг. Рецепт дуже легкий, простий. Давно, до речі, я його не готувала. Зараз будемо готувати. Ще називають його пиріг три стакана. Для цього нам треба стакан манки, стакан цукру, І стакан муки просіяної. Ось так. Добавляємо ще сюди чайну ложку розпушувача. Ось так. І тепер все це добре перемішуємо. Ось так. Відкладаємо. І тепер беремо яблука, я їх вже помила, очищаємо їх від шкурки і натираємо на терці. Яблука я натираю на крупній терці. Ось так я натерла яблук. І тепер сюди додаю кориці. Корицю додавайте за смаком. Ось так. І тепер все добре перемішаю. Ось так. Беремо тепер форму, застелену пергаментом, і насипаємо сюди такі добре повні чотири столові ложки нашої сухої суміші. три, чотири. Розрівнюємо. Так. Тепер ставимо наверх так само слой натертих яблук. Тепер на яблука знову висипаємо чотири столові ложки цієї суміші сухої. чотири. Так само розрівнюємо. Так, беру тепер масло. Я його зарані поставила до морозилки, щоб воно було тверденьке. І ось так натираю тоненьким таким слоєм. Ось так, по всій поверхні.
Все. І далі продовжуємо вже викладати яблука. Ось так. Знову слой нашої сухої суміші. Останній слой яблук. І зверху знову все присипаємо. Ось так, сухою сумішю. Розподіляємо добре знову все. Ось так. І зверху знову натираємо масло. Ось так. Масло я натерла, розподілила по всій поверхні і тепер відправляю в духовку запікатися на сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пиріг уже готовий. Дивіться, яка краса. Дуже легкий і простий рецепт, і головне, що дуже смачно. Я ще зварила компотик з яблучок і слив. Всім, хто їсть, смачного. Вже стає дощик. Цілий день майже йшов. Гарний дощик пройшов. Не лило. Так собі йшов рівномірно. Трохи земельку, думаю, промочило.
Вихідний у мене від поливу. <laughs> То кожного дня треба поливати. Краса блистить. Красота. Це листячко. Думаю, що то таке? Це листячко. Красота. Цезар навіть не хоче з хати виходити. Поїв і лежить в кухні на коврику. Прохолодно так стало. Гарний дощик пройшов, гарний. Що є дощ? Воно як все прямо поживало, листячко скрізь попіднімалося. Вже виясняється. Сонечко он показалося. Дивіться, як хмари швидко пливуть. Одні стоять на місці, а другі пливуть. Яка краса, наче дим. Ті, що високо, стоять на місці, а ті, що нижче, пливуть як бистро. Чи пролітають, як правильно казати. О, гляньте там яке. Чорне-чорне, це все туди пішло. Щоб не влізти в болото. Яке небо гарне зараз. Красота. Дощик з дерев ще падає. Такі хмари, наче десь з землі. Да, швидко пливуть. Зараз начіпляю болота, але дуже гарне небо хочеться побачити. Ой! О, як все добре попіднімалося. Такий був в'ялий бурячок, а після дощу який гарний став. Кабаки також піднімалися, то кожного дня пекло. Все не поляєш. Такі хмарочки.
Зараз і бур'яни підуть знову рости добре. І травичка. Ой, радуга є. За горіхом було не видно, подивіться. Клас. Це з лиману радуга показалась. Красота. Дуже гарно. Воно вже пропадає. Яке гарне небо. Яке свіже повітря після дощу. То така духота була, аж не було чим дихати в обід і вночі, так було важко. Красота. Ну, я ще не бачила, щоб так швидко хмарки проходили. Прямо летять. Красота. Так, радуга вже пропала. Ледве-ледве он трішечки видно внизу. Сливки вже дозрівають. Мало їх в цьому році, ну, скільки є. Дуже смачні оці довгенькі такі сливочки. Нам вистачить. Небагато, але щось є. В минулому році зовсім слив не було, а в позаминулому то прямо аж гілки до землі доставали, такі були вони рясні. Сонечко пригріло. Так що ось такі от у нас справи. Пройшов гарний дощик. Дочекалися ми дощику. В цьому році, слава Богу, трохи йдуть дощики. Не така засуха страшна, бо в минулому році тут все було сухе таке в цей час. Все таке було страшне, сухе, дощів зовсім не було.
Тихо, тихо, спокійно так. Би дав Бог нам уже миру, спокою. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.